Добрий день, дітки! Всім гарного дня! Сьогодні чекає вас казка нова. Ну, а баба господиня, її звали Катерина. Тільки от чомусь вона онученьку не полюбляла і у хаті, на городі працювати тяжко заставляла. Одягайся та в ліс скоріше йди, в лісі проліски знайди. Подивись, яка зима, наче ковдрою все застеляє, неповторна і чарівна.
Як же в лісі гарно, милуюся, краса! Природа насправді взимку чарівна.
По сніжку іду гуляю, в лісі зиму зустрічаю. Та замерзла трішки я, бо я пташечка мала.
Я маленький зайчик, зайчик побігайчик, весело стрибаю, пісеньку співаю я.
Я весела зайченя, я побачив іздаля, що у лісі хтось гуляє, радо зиму зустрічає.
Пригощає Даринка щиро, а у лісі вітер виє, сніг летить, сніжок літає і доріжки укриває. Сьогодні день чудовий, сніжок літає, про зиму чарівницю я пісню знаю. Даринка співала і ведмедика розбудила. Він сердито заричав.
Пробачте, ведмедику, я не хотіла.
Добрий день. Міцно спав. Та вже й проснувся я. А може, вже весна прийшла?
Тишком, нишком тихо йду, може, курочку знайду. Але далеко вже не можу йти, замерзли лапочки мої. Ну, звичайно, давайте грати, ідіть у коло, пташки і звірята.
На гостини до зими поспішаєм дружньо ми.
Сонечко почуло, як звірята його гукали, та засвітила своїми теплими промінчиками, вогник тримала. Вона і звірята весну закликали. Поставила свічку на землю. І диво!
Ми пішли у ліс лісок, там маленький пролісок.
Тільки прошу, пам'ятай, любий друже, лише тільки з друзями легше жити. Без друзів не можна на світі прожити. Ти, дівчинка мила і щире серденько, будь завжди такою, онучка рідненька.
У стрітення віталися милі панни сестри, синьоока зимонька, зеленокоса весна.